Остання зупинка. Давай. Коли отримаєш бабки, виходи з потяга та передавай мені. Потім можеш їхати далі. Чуєш мене? Ми не грабуємо тебе, мужик. Ми просто хочемо коня вилікувати, якого ти збив.
Ти вже определися.
Ти не тикай до мене.
Та ну ми ж сразу домовились, що я вам оплачу за як зароблю. Ні, ти почав там щось придумувати.
А, да, я не чув цього. Герсі, ти чув, що він це говорив?
Я не взагалі не чую, що він говорить.
Ну, я теж не чув.
Дуже тихо говорить.
Все, все, давай, виходи, виходи, без лишніх грошей.
Та воно ж гримить тут все, хіба тут щось
Давай виходи з потягу, передавай гроші. Чуєш мене чи ні?
Тебе не бачу, де ти?
Виходи, я тут.
Віж не випади там, ж.
Я, добре. Все, Герсі, якщо він мені бабки передасть, можеш злазити з потяга, поїдемо вже на моєму коні.
Ну давай.
Все, Герсі, сходи, він да нам гроші.
Блін, так тупо з конем, це обідно так.
Ну так. Все, зупиняй. Начальник, зупиняй потяг, нам треба вийти. Все, щасливої дороги.
Я ж бачу, він приїхав, він стогнав і.
Ні. А ти геш, а аж нажимаєш чи що?
Да.
Каже, можна з тобою сісти? <laughs> Каже, сідайте.
Ось, да, появився. Капець.